Всім привіт! Сьогодні дуже цікаве відео. Будемо говорити про добрива, які дійсно працюють. Буде багато чого цікавого. Поділюся власним досвідом, скільки ж ми років вже користуємося добривами YARA, які в їх є новинки, що вони пропонують, та й загалом розкажу вам, наскільки ці добрива дієві. Ось на такому цікавому яскравому банері я представляю вам лінійку добрив від YARA і їх офіційних представників в Україні, фірму АртаХімГруп. Вони є офіційним дистриб'ютором в Україні і займаються продажем ось таких чудових добрив, які круто діють не тільки по ягоді, а й по всьому, що у вас росте. Що ж, які добрива у них бувають? Їх поділяють на чотири види. Це розчинні, гранульовані, рідкі і оригінальна та єдина в Україні лінійка особливих добрив від АртаХімГруп. Що ж, всі з цих добрив ми на власному досвіді випробували і можу сказати те, що дійсно добре працюють, результат просто шикарний. Ця інформація буде дуже важлива для тих, хто займається вирощуванням ягоди, овочів, фруктів на продаж, а також саджанців. Особливо хочу приділити увагу водорозчинним та гранульованим добривам і рідким теж, тому що дуже використовую їх на ягоді. Прекрасно працюють. Мені подобається те, що вони прості в використанні. Абсолютно нічого складного немає. Головне – це світлий розум, знання, як потрібно це все застосовувати. І, звичайно, бажання, бажання і міцні руки, щоб мати гарний врожай. Ось на цьому прекрасному банері ми можемо побачити відразу ж таку гарну пораду. Підживлювати рослину потрібно до появи видимого дефіциту живлення. Все абсолютно вірно сказано, як то в народі кажуть, як Боженька сказав. Дійсно це так, тому що має бути в кожного, хто займається вирощуванням, технологічна карта. І тільки за допомогою її потрібно все вирощувати. Бачимо, що у нас а, показано малюнки від початку вегетації до розвитку листкової маси, цвітіння, зародок ягоди, ягода, червоніння і, відповідно, вже ось і плодоношення. Нижче в нас вже показані саджанці вуса. До речі, відразу хочу помітити, що ось показано в нас нестача елементів живлення рослини, що за що відповідає, які симптоми цього.
Тому, кому потрібно, візьміть собі, зробіть скріншот, нехай у вас буде. Якщо потрібно, ось ці симптоми вам, напишіть нижче в коментарі. Я вам особисто їх скину, тому що це дійсна інформація дуже важлива, яку більше ніде не візьмете. А я зараз знаходжуся на ділянці, власному полуничному розсаднику, на якому маю ось такий чарівний столик, зараз вам його покажу, на якому є дві безцінні речі, навіть, можливо, і три. До цих трьох безцінних речей відноситься добриво Кропкер, особливе добриво в стіках і, звичайно ж, карбамід. А більш повна назва Яра Вера Амідас. Що ж, що хочу сказати про ці добрива. Дуже круті добрива під час вегетації рослини навесні. І після плодоношення теж дуже добре наситити азотом ваш посадковий матеріал, ваші рослини, які у вас ростуть, городину. І ось можете побачити, є такий плакатик, на якому написано «Бездоганна пара». Це дійсно правда, тому що вони в парі працюють саме Кропкер та, та Яра Вера Амідас в дужечках карбамід. Прекрасно працюють разом, і за допомогою застосування цих двох добрив, що можна добитися? По-перше, забезпечити сталий ріст і розвиток рослини. Це стосується весни. Навесні це круто працює. А по-друге, легко і без стресів засвоюється рослинами, що Кропкер, що карбамід. А, щоб ви розуміли, після застосування мною обох добрив результат був вже, мабуть, за тиждень. Спостерігався великий приріст листу на полуниці. Було видно, що немає дефіциту жодних мікроелементів. До речі, ці добрива також ідуть у своєму складі із мікроелементами. Можете подивитись, особливо Кропкер. Подивіться, скільки ось всього є: і мідь, і цинк, і молібден, марганець, сірка, калій, магній, фосфор. Дуже багато всього є у своєму ж дозуванні. Тому ось ці два добрива, вони просто невід'ємна частина вашої плантації навесні. Та і восени, в принципі, теж їх можна застосовувати. Проте восени потрібно трошки менше азотних. По-перше, щоб, щоб не закислити ґрунт. А по-друге, мабуть, скоріше більше потрібні будуть фосфорні, кальцієві добрива, щоб закріпити корінь ваших рослин. Це стосується і ягідних, і кісточкових, і овочів, які у вас є. Тому раджу вам користуватися обома добривами, і карбамідом, і кропкером. Це дуже-дуже крута, бездоганна працююча пара. Не можна просто так промовчати і нічого не сказати про особливе добриво, яке у нас є. Ось в таких стіках.
Теж з мікроелементами. Воно застосовується по листу п'ять грам на півтора літра води. Звичайно, хто бажає, можна і під корінь, проте по листу воно буде більш дієве. Це вже я на власному досвіді переконався. Мені подобається воно тим, що просте в застосуванні. Дуже і дуже багато різного роду інформації є тут. Тобто навіть та людина, яка ніколи не мала справи із добривами, з легкістю його застосує, і в неї вдома буде повний результат і по листковій масі, і по вегетативному приросту, тобто всього буде вдосталь. Ось відразу у нас і виробник ТОВ «Арта-Хімгруп», і рекомендації до застосування, і все-все інше. А тепер прошу помітити, що у нас входить в склад. Азот, фосфор, калій, сірка, цинк, магній, бор, мідь, залізо, марганець, молібден. Дуже багато всього, звичайно, у своїх пропорціях. А, мені подобається те, що є ось такий набір, і певний період рослинки можна забезпечити ось цим всім, і вам не потрібно буде бігати і кожним ось цим препаратом, да, навіть тим самим бором, бігати і окремо обробляти, обробляти по листу. Бігати і окремо обробляти по листу. Тому це дуже крута річ. Звичайно, з часом потрібно буде і трошечки більше бору дати, якщо це стосується полуниці. Проте оце ваш помічник. Це має бути в кожного. Ось таку програму живлення отримає кожен, хто у нас буде купувати саджанці. Тобто така програмка живлення, зараз її більш детально покажу, буде вам надана. І повірте, це безцінні знання, які люди раніше здобували за допомогою книжок, за допомогою різного роду літератури. І зараз без цього абсолютно ми нікуди не можемо з вами дітися, включаючи і обробки препаратами, і добрива, і все інше. Що ж, це відео добігає свого кінця, проте це не означає, що подалі таких відео більше не буде. Звичайно, будуть, особливо про рідкі добрива, про гранульовані, які ми особисто використовуємо. Я буду показувати результат від обробітку цими добривами і підживлень. А зараз хочу зробити маленький анонс. Найкращий коментар, який набере найбільшу кількість лайків під цим відео, отримає ось такий подарунок від нас. Це упаковка розсипних добрив, а точніше в стіках від АртаХімГруп для ваших насаджень. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Вам бажаю гарних врожаїв, міцних спин та мирного неба. Побачимося!